На мою думку, булінг – це духовна та фізична слабкість і демонстрація сили перед слабшими. В народі недаремно кажуть, життя прожити не поле перейти. Людина здатна витримати все – біль, цькування, життєві негаразди, жорстокість. На жаль, в наш час є багато людей, які в минулому стикалися з насильством, жорстокістю, а потім самі ставали тими, хто ображає. Роздумуючи над порушеною темою, згадала про притчу цвяхи. У одного хлопця був жахливий характер. Якось батько дав йому мішок цвяхів і звелів по одному забивати їх у паркан щоразу, коли хлопчик втрачає терпіння і самоконтроль. Спочатку цвяхів доводилося забивати дуже багато, а через деякий час хлопець навчився контролювати себе, і кількість цвяхів щодня зменшувалася. Нарешті настав день, коли син підійшов до батька і сказав, що він не за... що він не забив жодного цвяха. Тоді батько сказав синові витягати з паркана по одному цвяху в ті дні, коли він не втратить самоконтроль і ні з ким не посвариться. Невдовзі син похвалився батькові, що в паркані не залишилося жодного цвяха. А батько показав синові, скільки дірок залишилося, і паркан уже ніколи не буде таким, як колись. Якщо ми з кимось сваримося і говоримо щось неприємне, залишаємо після себе такі ж рани, як ці дірки від цвяхів. Словесні рани завдають також болю, як і фізичні. Бог посилає нам випробування, щоб ми, долаючи їх, зміцнювалися, а не впадали у відчай. Іноді потрібно просто забутися, згадати про заповітні мрії й знайти, і не, і знайти, і знайти у собі сили жити далі. Варто згадати американського лікаря-нейрохірурга Бена Карсона. Коли він навчався в школі, ніхто в нього не вірив, окрім матері. Жінка виховувала сина сама. Часто не вистачало грошей на модний одяг, а через це хлопця через це хлопцю кидали насмішки в спину. Принижали, приниження від однокласників, вчителів. Мати любила і вірила, підтримувала сина кожен момент його життя. Це не було недаремно. Бен Карсон багато працював, були перешкоди і проблеми. Він, він здолав їх і перевищив усі очікування. Бен Карсон зміг вперше у світі прооперувати дітей сіамських близнюків, став автором понад дев'яноста видань у галузі нейрохірургії, отримав двадцять сім почесних докторських звань і світове визнання. Отже, ніколи не слухайте тих, у кого є звичка до всього ставитися негативно і песимістично. Не варто чути, коли говорять, що ви не здатні втілити власні мрії. Ваші мрії в ваших руках. Людина здатна на все.